Друзі, слава Україні! Я в Києві і не збираюсь порушувати вже добру традицію, щоб коротко розповідати вам у своїх відео, власне, про ініціативи, які ми схвалюємо Верховною Радою України. Сьогодні відбулось засідання і розпочну із Вищої ради правосуддя. Що це за орган? Це незалежний державний орган, який вносить подання на призначення або ж звільнення суддів. До складу Вищої ради правосуддя сьогодні ми більшістю проголосували за двох нових членів. Ними стали Микола Мороз і Роман Маселко. Вітаю вас з обранням. В Європі є така практика – єдиний екстрений номер. Ми сьогодні в першому читанні, власне, проголосували за законодавчу ініціативу. Це створення такого єдиного вікна, єдиного ресурсу. Диспетчерська служба за номером 112, за якою можуть звертатися всі, хто перебуває на території України. Мова йдеться не лише про осіб з українським громадянством, а й про іноземців. Тобто за номером 112 ми можемо телефонувати у всіх екстрених випадках. Тобто це один із євроінтеграційних пакетів, за який ми сьогодні вже в першому читанні, власне, проголосували. Про воєнний стан читали, чули. До 23 серпня він у нас тривав. Хотілося, щоб до цього улюбленого свята всіма українцями і війна закінчилась, та, на жаль, змушені продовжувати воєнний стан і загальну мобілізацію. Продовжили ми її сьогодні на 90 днів до 21 листопада цього року. Також сьогодні було нами підтримано звернення до Європейського Союзу, до Організації Об'єднаних Націй, до міжнародних організацій з метою засудження актів тероризму Русні на Запорізькій атомній електростанції. По закону про волонтерську діяльність ми, власне, проголосували в другому читанні за те, щоб створити в Україні додаткові соціальні гарантії і можливості для волонтерів в умовах війни. Я ще раз наголошую, що волонтерити потрібно надалі, не зупиняйтеся, так як і робимо це ми. Про благодійну допомогу, яка спрямована для сімей поранених чи сімей загиблих, ми вважаємо, і сьогодні це підтримано було вже в другому читанні, про те, щоб така благодійна допомога не підлягала жодному оподаткуванню. Це ключові рішення. Я скоро знову вийду в ефір, ми почуємося і буду надалі вам розповідати за все те, що голосують народні обранці в парламенті. Нехай буде мир. Ми переможемо. До скорої зустрічі.